If you want.
Доброго ранку, шановні друзі. Триває ранковий ефір. Це програма «Ранок на Лтаві». Як ми обіцяли, надзвичайно насичений сьогодні ефір. І, в принципі, то завдячуючи тому, що до нашої студії приходять надзвичайно цікаві гості.
Так, вже сповнилася наша студія такою музичною атмосферою, ми тут вже наспівуємо <laughs> активно.
Катя, давай. Аура вже така, да.
Так, аура вже музична, італійської музики, причому. У нас сьогодні в гостях Eugenio Capponi та його дружина Людмила. Доброго ранку.
Добрый день, buongiorno si dice, no?
Buongiorno.
Добрый день, добрый день,
Buongiorno!
Добрий день. А так,
І Олександр Опошнян, наш земляк, да, який також любить Італію, відповідно, акомпонувати сьогодні буде і брати участь як сесійний музикант під час концерту Eugenio Capponi, який відбудеться 14 травня.
добрый день.
Власне, про це також поговоримо. Але спочатку треба зробити таке, знаєш, презентацію, знайомство має бути. Eugenio Capponi. Отож, давайте спочатку про Eugenio поговоримо. Людмила, ви будете у нас як перекладач, я так розумію, так?
Да, я буду. Я в одном лице. <laughs> Жена и переводчик.
Угу.
ну, перш за все, мабуть, усім цікаво дізнатися взагалі вашу історію знайомства і як Eugenio потрапив взагалі до Полтави, до України.
Вашу історію Амур, да.
Ну, познакомились мы вообще, соединила нас Польша, Евро 2012. Потому как, да, это вообще было.
Нічого собі. Ви також любите футбол?
Нет, это было немножко <laughs> по-другому, потому что я приехала в Познань поступать в университет.
<laughs> Угу.
Естественно, познакомились с друзьями. В Польше у меня уже были свои друзья. А он приехал представлять итальянскую сборную.
Угу.
А Италия, когда приезжает, они привозят поваров, музыкантов, всех-всех.
Сквадра Адзура.
Да, все.
Bravo!
<laughs>
Squadra, squadra azzurra, ha detto, bravo.
Всех привозят с собой. И так случайно все как бы это самое, отдыхая, мы познакомились. Потом переписывались и, естественно, я.
А перша мова спілкування, тобто між собою, все-таки ви англійською?
Английский, да, был английский первый язык.
Ага.
И так мы познакомились совсем в другой стране, не в Италии, не в Украине, а в Польше. И <clears throat> потом приезжали, я привезла, должна была привезти, потому что, ну, как бы, мне очень хотелось, чтобы увидели и услышали, и узнали Eugenio больше полтавчане, потому как нельзя это все.
А коли вперше ви завітали до Полтави, Eugenio?
Первый раз это был 2013. 2000, вот 3 года назад первый раз приехал. Ему очень понравилась Полтава, очень.
Ні, давайте зараз почуємо з вуст самого Eugenio. Да, давайте задайте йому запитання. Тож, питання до Eugenio, да.
Amore, ti è piaciuta Poltava prima volta quando sei arrivato?
Як Полтава?
Come per te?
Sono rimasto incantato, veramente incantato, perché la tranquillità, l'onestà e la pulizia sono le tre cose che io definisco di Poltava. Tranquillità, serietà e onestà e pulizia. Quattro, scusa, quattro.
Так, чотири якісь складових, я так зрозумів.
Ну, я
Ну, поліція
Да, четыре
зрозуміла, це
там було зрозуміло щодо поліції.
вещи. Нет, полиция это не полиция.
спокійне місто, мабуть.
Полиция, полиция, потому что очень чисто. У нас очень чистый город.
Угу. Ну,
Очень чистый, спокойный, правильно, tranquillità,
Мабуть, спокійний, тихий, так?
Tranquillità.
спокойствие, искренность людей и доброжелательность. Это все, вот, говорит, меня подкупило. И красота города, искренность людей и чистота.
а сам Eugenio з якого міста? Тобто?
С Рима.
Зі столиці.
Да, со столицы.
Ага. Ну, тоді є з чим порівнювати.
Da dove vieni? Domanda era amore, da dove vieni? Dove abiti a Roma?
Da Roma, Roma, Roma.
<clears throat> A Rima.
Roma, sì. Colosseo, Roma.
<laughs>
Ми в курсі.
Lo sappiamo.
Бували.
<laughs> Siamo stati a Roma.
Ні, ну це взагалі тоді зрозуміло. Тепер оці чотири складових, да, після Риму мегаполіс все-таки, да? І тут маленьке таке хороше, tranquillità, така tranquillità така.
Da.
Да.
È molto molto importante vivere in una città come Roma, che è caotica, molte macchine, molto traffico.
Говорит, очень важно.
Quindi quando vengo a Poltava io mi rilasso, sto tranquillo.
Когда я нахожусь в Риме, много машин, шума, это все давит. А когда приезжаю в Полтаву, спокойствие, чистота, я отдыхаю душой, отдых.
E chiaramente sono anche belle tutte le persone che sono a Poltava, perché la gentilezza è di casa.
Доброжелательность, как первое, что я встретил и увидел в людях, это, конечно, очень подкупает.
А поспілкуватися взагалі з кимось із полтавців ну, вдається якимсь чином чи ні?
Да. Не обмежується спілкування, мається на увазі вашими рідними там, чи друзями, а взагалі так от по місту йде там поспілкуватися, чи ні?
Так.
Чи мовний бар'єр все-таки присутній?
Не, все-таки присутствует, честно говоря.
Да.
Che non, domanda amore era se tu vuoi <clears throat> comunicare con le persone che non conosci. Io ho risposto che è molto difficile perché non è che puoi subito <clears throat> rispondere qualcuno che può. Per esempio Sasha Александр Опошнян у нас, который был в Италии, как вы знаете, он быстро нашел с Eugenio язык общий, быстро. Даже если не знают в совершенстве итальянский, они очень быстро нашли. Мало того, что
Ну, я работал 20 лет назад в Италии, вот тоже в Риме, вот, и как раз мне очень
Згадалися кілька
память
понравилось, да, и нравится итальянская музыка,
слів, да?
замечательная.
и мы общаемся, я уже 20 лет ни с кем не общался на итальянском языке, мне очень приятно,
І тут
А з Eugenio ви вперше познайомились от саме в цьому році, так?
да, было.
От нещодавно.
Да, в этом году мы познакомились, и музыка нас всех сплотила, связала, да.
Связала.
про музичні смаки хочеться поговорити, по-перше, да, ви Eugenio, тобто прихильником є якої музики, відповідно, тобто, і, да.
І ви лише співаєте чи ще й граєте на чомусь? Взагалі музика у вашому житті?
La musica, amore, nella tua vita. Tu suoni anche, canti, o che musica preferisci?
Allora, io nella mia vita ho sempre suonato da quando ero piccolo e stavo nella scuola di musica, il Conservatorio di Roma.
Когда я был маленьким, я учился начинал с самого-самого, и со школы музыкальной, потом в консерватории в римской.
Quindi nasco come musicista classico.
То есть изначально это была классическая музыка.
Negli anni mi sono evoluto, quindi ho ascoltato altre musiche, anche Toto Cutugno, Adriano Celentano, ho lavorato con Toto Cutugno nel mondo, diciamo.
Дальше, конечно, <clears throat> я слушал и любил наших популярных исполнителей, работал с Тото Кутуньо, ездил по миру.
Poi nel lontano 1987 sono riuscito a vincere Sanremo nella sezione giovani.
И в
85.
1985 году в Сан-Ремо, потому как еще есть и для молодых исполнителей.
Среди молодых исполнителей победил Сан-Ремо.
Среди молодых
Нічого собі.
Ma ero piccolo piccolo, eh.
Да.
<laughs> Когда я был маленький-маленький.
Он был еще маленький.
Ну, да, в принципі, то всього ж то кілька років тому, да, це все
Ясно, ясно.
E poi mi sono evoluto nella musica, quindi ascoltando anche cantanti stranieri, ma la cosa che è importante è la musica è uno strumento di comunicazione
відбулося.
Музыка является как инструментом для общения, поэтому и зарубежные исполнители, я слушал всех, но и для себя выбрал поп-музыку в итоге как.
che non si può né comprare né vendere.
Музыку нельзя ни купить, ни продать.
Ага. Угу.
Si regala.
Так.
Это можно подарить.
Так, давайте про концерт кілька слів. Що можна буде почути саме на концерті? Тобто це твори власні, там переспіви, кавер-версії, що саме це буде?
Ми знаємо, що в основному це твори про кохання, так?
Да, естественно, итальянская музыка вся про любовь.
Ні, ну це зрозуміло, але от хотілося б визначитися так.
Да.
Стилістична направленість таку.
Да. Що буде саме?
Аморе,
Ну, я могу рассказать,
Саша,
да,
в принципе, потому что
окей.
давайте Саша расскажет.
этот репертуар мы уже
Саша вже все
La domanda
изучаем.
вивчив.
di musica che concerto.
Вот, да, то есть и Челентано будет, Адриано Челентано, все его хиты. Также будет песни, написанные Тото Кутуньо, но в исполнении Адриано Челентано, а также и известный сейчас Биаджо Антоначчи. Вот эти все его Sognami, Non vivo più senza te, вот, Pazzo di lei. Вот. Потом будет Ренато Зеро, Умберто Тоцци. И также будут еще такие произведения авторские, которые он написал. «Аморе Амаро» и «Fammi riprovare».
Fammi riprovare.
Это вещи, которые он написал. Ну, то есть там в Италии как принято, люди могут написать и эту вещь там подарить, как бы продать кому другому исполнителю, ее исполняют многие люди.
Ага.
Вот, но все равно музыку написал Eugenio Capponi.
Ми можемо зараз
Да,
Я думаю, коли ми
почути.
сейчас одну из
Да.
почуємо, вже якось більш
этих песен «Аморе Амаро», да, мы
Да, щоб уже...
зрозуміло буде.
могли бы спеть именно его, да, это его
Це власний твір, так? Угу.
З задоволенням послухаємо.
произведение.
Facciamo così live.
Да.
Sì, va bene, va bene.
Adesso.
Alle 8 della mattina va bene.
Да, то есть он говорит, очень рано сейчас для
Тяжело, голос.
Ні, ну ми розуміємо, ми знаємо, да.
вокала, все.
Але хоча б трошки. Eugenio Capponi, Олександр Опошнян.
Le mani, tutto comincia sempre con le mani. E ancora detto che l'ami anche se lei lo sa. E poi sai respirare solo se c'è lei. Diventi tutto quello che non sei, diventi come ti vorrebbe lei. Ma non ti basta mai, mai. Amore, amore, amore amaro, amore mio. Amore che potrà fermare solo Dio. Ma questo amore senza cielo volerà nelle tue mani. Amore, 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 amore che non ho, amore che non vincerà se tu non vuoi, amore pazzo, chiuso dentro una bugia, senza domani.
Domani e poi continua e va.
Браво!
Grazie, spasiba, spasiba.
Браво! Ні, є якась магія все-таки в італійській музиці.
В італійській мові взагалі.
Це моя особиста мова. Да, в італійській мові як мінімум. Тому що дійсно ця пісня, наприклад, англійською, вона звучала зовсім по-іншому. Абсолютно не так би сприймалася. Так що браво.
Горькая любовь переводится, Аморе Амаро.
Ага, ось так от навіть. Ну,
Горькая любовь.
Гірке кохання.
тепер треба мені ще вивчити італійську.
Ну, ваше кохання з Людмилою точно не гірке, так? <laughs> До речі, Людмила, ви також співаєте чи ні?
<laughs> Это точно. Нет, нет, это я рисую, да, я рисую.
В сім'ї хтось повинен бути один. Хтось повинен хтось співати, а хтось, відповідно, малювати.
<laughs> Один.
Так, ну що ж, ще раз нагадаємо, шановні друзі, 14 травня у Полтаві відбудеться концерт Eugenio Capponi. Олександр Опошнян, як сесійний музикант, буде виступати. І зараз ви чули, в принципі, то один із авторських творів Eugenio Capponi. Ще раз нагадаємо, що багато-багато знаменитих хітів від італійських виконавців ви обов'язково почуєте саме 14 травня. Тому якщо зацікавились, будь ласка, шукайте афіші, приходьте, вам будуть раді. Це я вам точно кажу, серйозно, да.
Да, живое исполнение, живой звук, то есть живые музыканты, клавиши, бас.
Ну, все по класиці, так?
Все, да.
Не часто к нам в Полтаву, я думаю, <laughs> приезжают
Гітара.
Ну, це
итальянцы, поэтому.
Ну,
ексклюзив, однозначно.
та це ви сказали не часто. Та я взагалі зараз намагаюся згадати, коли, Саша, от, я ж за що й кажу, що не було італійців у нас у Полтаві, тим більше це так що, Eugenio, я не знаю, як сказати, як італійською дякую?
Я не помню лично, да, со своей памяти, я не помню.
Grazie,
Grazie.
Grazie,
grazie
Grazie, да?
grazie.
mille, большое спасибо.
Grazie, da, da.
Grazie mille. Ну да. Grazie mille. Ось так от, да.
Prego, prego.
Ми бажаємо вам дійсно успіхів, по-перше, нехай концерт аншлаг, да, це по-перше. От.
Il concerto, amore, fortuna.
Далі, щоб відповідно нові твори створювалися, нехай
Не хочеться побажати, щоб дійсно після візиту до нашого міста це якесь додало натхнення вам, і з новими творами ви поверталися до нас.
ви поверталися знову і знову.
Scrivi una nuova canzone, amore, perché dopo il concerto se devi essere un po'. E ti magari.
Assolutamente sì, e ringrazio del consiglio. Lo prenderò nel mio cuore.
<laughs> Спасибо, говорит, вам за пожелания большие. Останется в моем сердце.
Можливо, я думаю, можливо, навіть Полтава, наше маленьке транквіліта місто, да, воно надихне на створення якоїсь такої от, пісні, скажімо так, да, про маленьке тихе містечко, де живуть хороші, спокійні люди.
Так. І за італійською традицією ви нам подаруєте цю пісню.
Ось, да.
<laughs>
Però io prometto una cosa, prometto una cosa. La mia prossima nuova canzone la verrò a proporre qui da voi.
Он говорит, моя, ну, если я напишу новую песню, я обязательно ее привезу к вам.
Следующая песня.
Вы будете первые слушатели.
О, це
Ой, клас.
È una promessa, è
чудово.
<laughs> Говорит, одно обещание, одно
una promessa, è una promessa.
Все, грація.
обещание.
Катя.
Так, ми ще одну послухаємо, можемо, так? Так, і що це буде за пісня?
Это кавер песни Биаджо Антоначчи «Non vivo più senza te».
Ah, un'altra, va bene.
Знаменитий хіт.
Un'altra.
Можна, да? Все? Eugenio згоден, да?
Yes, good.
<laughs> Ой, клас.
Non vivo più senza te, anche se, anche se. Con la vacanza in Salento prendo tempo dentro me. Non vivo più senza te, anche se, anche se. Tanti papaveri rossi come il sangue inebriano. Le mie mani, le mie mani, le mie mani van su. La sua bocca, la sua bocca butta sempre più su. Le mie mani, le mie mani, le mie mani fanno signora no. No signora no, mi piaci no signora no.
Vi prego.
No signora no, non vivo più senza te, anche se, anche se. Con la vacanza in Salento prendo tempo dentro me. Non vivo più senza te, anche se, anche se. La voce tenera è poca ma sincera, come si divora quello che suono che si sente dentro me. Ah,
Браво! Eugenio Capponi, Олександр Опошнян. Особливо вам подяка за те, що мене поринули трохи у дитинство. Ну, серйозно, фестиваль Сан-Ремо,
Я взагалі поринула у якийсь незабутній відпочинок просто.
італійська музика.
Це такий подарунок для усіх наших телеглядачів і для нас.
Для нас особисто. За це вам величезна, грація. О, грація.
no,
Mille grazie.
Grazie.
grazie a te, grazie a voi, bellissimi. Ah, possiamo regalare un La minore, maestro, un La minore. La minore? Quella che piaceva a lui. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano. Lasciatemi cantare. Finiamo, eh. Sono di Poltava.
<laughs> Браво!
Sono, значит, я полтавчанин.
Браво!
Как он sono italiano, я итальянец, sono
Так, так.
Я полтавчанин.
полтавчанин.
Так.
Ну, а ми вже стали італійцями після цього.
Да, ну, якщо обмінялися відповідно досвідом, ми вам дякуємо знову і знову за те, що завітали до нашої ранкової студії.
Cambiamento.
Eugenio, грація за те, що заспівали, все-таки, незважаючи на ранній час. Олександр, дякую за те, що зіграли. Також, да, для музикантів це складно зранку.
Спасибо.
От, Людмила, дякуємо за те, що ви...
Що ви є музою для вашого чоловіка.
Да, о, це найголовніше, да.
И что она сюда привезла такого
И мы вам
Так.
исполнителя в Полтаву.
Так, це
спасибо вам большое.
Благодаря ей.
найголовніше.
Дякуємо, шановні друзі. Ми ще раз нагадаємо, що в нашій студії були Eugenio Capponi, його дружина Людмила і співак, італійський співак, концерт якого можна буде побачити і почути 14 травня. І сесійний музикант на цьому концерті Олександр Опошнян. Отож, успіхів знову ж таки вам. До наступних зустрічей. Це у нас була з Eugenio перша зустріч у цій студії. Ми
Primo incontro.
І точно не остання, мабуть.
сподіваємося, не остання однозначно.
Sperando che questo era primo, ma non l'ultimo incontro.
Assolutamente sì. Con loro sicuramente sì.
Всегда придем и увидимся.
Sì, ci vediamo sicuramente qui perché l'atmosfera... Questo è un salotto elegante di Poltava.
А ну, скажіть, да.
<laughs>
Un salotto elegante di Poltava, sì, vedi.
Элегантная студия в Полтаве.
Элегантная студия, да.
О, дякуємо.
Салют.
Все. Тоді домовились. Тоді за каву можете не платити.